Всім доброго дня! З вами АЗС Комплект на зв'язку. Ми займаємося виготовленням заправного обладнання, міні АЗС, комплектуючі, сервіс та ремонт. Ми постійно вдосконалюємо наші колонки різною комплектацією, е, різними можливостями, перероблюємо так, щоб вона працювала максимально е, коректно, правильно і довговічно. Постійно ставимо якісь цікаві штучки на, на них. І сьогодні покажу вам, що ми для неї приготували. Значить, це у нас двісті двадцять вольт, дизельна колонка Petrol Pulsar, шістдесят літрів на хвилину, вісімсот ват потужності. Поставили ми на неї контроль доступу. Контроль доступу, бо всі підприємства, аграрії просять якісь, якусь приспособу, яка б не давала б другій людині, особі користуватися без відома е, господаря. Ми подумали і зробили. Значить, система контролю доступу буде виглядати таким чином. У вас буде стояти на підприємстві колонка, живиться вона від двісті двадцять. У вас і у ваших водіїв є картки доступу, до десяти тисяч штучок карток. Ви собі замовляєте, скільки, яка вам кількість треба. Приїжджає водій, відмічається, колонка включається, доступ до колонки є. Значить, автомобіль заправився, водій поїхав, закрив колоночку, і більше без вашого відома ніхто заправитись не зможе. Бо були різні у нас варіанти, як це можна зробити, але то все було не, скажімо так, не в тому вигляді, якому б ми хотіли. Це буде перша версія контроля доступу, їх буде декілька штук, вони будуть більш вдосконалені. Просто кожному потрібно е, якийсь варіант від самого простого до самого такого е, розвинутого, там, з інтернетом, програмним забезпеченням і так далі. Але не всім потрібен інтернет, то, будь ласка, буде більш простий варіант, середній і дорожчий. От у нас сьогодні на огляді буде більш простий варіант. Там, де є у нас карточка, доступ, колоночка розблокувалась. І все. В кінці дня ви приїхали, подивилися, скільки за день у вас ем, було прокачок, на яку загальну е, цифру літрів або суми. Записали, якщо вам це необхідно. І на слідуючий день звели статистику, на слідуючий день вже ви будете знати, хто коли, скільки раз заправився. Ось така цікава штучка буде тепер у нас. Кому потрібно, подзвонили, замовили. Ми виготовили, протестували і вам відправили. Ви у себе на підприємстві користуєтесь і отримуєте від цього неземне задоволення.
Пишіть, дзвоніть, задавайте ваші питання, ми будемо е, намагатися на них відповісти. Кому потрібні колоночки, обладнання, все, що необхідно до, для перекачування пального, ви знаєте, де це шукати. А З С Комплект, ми завжди на зв'язку і будемо вам в цьому допомагати. Е, В комплекті буде пульт, адміністраторські карточки і е, картки доступу. І все. Так, все. Дякую за перегляд. Дзвоніть, ми будемо вам робити отакі колоночки і будемо співпрацювати. Всім мирного неба, тримаємося.